Фармадол таблетки від головного болю.
Отже, друзі, як і обіцяли, зараз будемо говорити про курс долара, про те, що наша гривня міцнішає, стає стабільнішою, але чи це якісь стабілізаційні заходи, чи це, в принципі, ми зараз якось вирівнюємося, про це будемо говорити, як і обіцяли, з інвестиційним банкіром Сергієм Фурсою. Ви нам завжди, пане Сергію, доброго ранку, дуже чітко, покроково розповідаєте, що відбувається і чому є ті чи інші коливання. От одним з найгірших ваших прогнозів було те, що гривня може сягнути аж до п'ятдесяти гривень, але так не сталося. Зараз навіть зміцнилася.
Ні, ми якраз останні півроку з вами говорили, що нема причин для того, щоб гривня рухалась до п'ятдесяти.
Але все одно десь так в інформаційному просторі була така інформація.
Ну, тому що в бюджеті, тому що в бюджеті зак...
Тут, тут інші експерти, да.
в бюджеті заклали п'ятдесят, і тому всі були перелякані, що на кінець року може бути п'ятдесят.
Угу.
Але, Сергій, такий оптимізм теж, знаєте, навіть ви не пророкували.
А з чим тоді пов'язане те, що зараз?
Тобто...
А, ну, дивіться, насправді, от кумедно, щоб люди зрозуміли, ми зараз з вами обговорюємо під час війни рух курсу національної валюти на два-три відсотки.
Ага.
Ну, тобто, це вже для нас вау. два-три відсотки – це взагалі ні про що насправді. Євро-долар кожного тижня рухається, там два відсоточок туди, відсоточок туди. Зараз укріплення гривні. По-перше, укріплення – це після чого? Після падіння.
Угу.
Було сезонне падіння на новорічні свята, умовно. Кожного року до війни гривня це робить.
Угу.
Чому? Бюджет в грудні вивалює купу грошей. Ми всі бачили ці майданчики, які закопують комунальщики в мороз, бо треба в... освоїти. От освоєння грошей йде, частина з них попадає на валютний ринок, гривня е, тоді добралася до сорока одного. Потім йде нормалізація. І заразом з нормалізацією зараз відбувся ще один процес. Національний банк на початку року змінив вимогу по резервуванню для банків. Це нам, вони намагалися банки таким чином змусити більше купляти державний борг, uh-huh.
Угу.
бо у банків є зайва ліквідність. Це вдалося, вони, банки стали більше купляти державний борг. Але заразом з тим деяким банкам стало не вистачати гривні.
Угу.
І що роблять ці банки? Вони беруть і продають долари, в тому числі через кешовий ринок.
Mm.
Частково, частково. І це, власне, впливає, да, впливає на курс.
Оці два-три відсотки.
Плюс ще є хитрі українці, бо ми, е, вони також зараз допомагають гривні.
Угу.
Бо запропонувала була модель для того, щоб ви не хвилювалися стосовно вашого курсу. Ви можете взяти гривню, прийти в банк, покласти це на депозит доларовий, через три місяці
Ага.
Угу.
вам...
Так, так.
Ну, можна і онлайн зробити на картках, та, різних банків так само, на депозит покласти.
Ну, тобто, е, да, і, і в чому там фішка, що ви міняєте по офіційному курсу.
Ага.
Ну, близькому до офіційного, бо є комісія банку.
А не спекуляційному в обмінниках отам, трошки вище.
Що роблять українці? Вони, в них є долари, вони приходять, продають долари по кешовому ринку і кладуть потім по гривню і міняють на всі на три
Беруть гривню.
Ого.
місяці.
Ну це прям схема.
Е, таким чином ця схема штовхає, грає на користь гривні, бо вони продають долари.
Вау.
Ага.
Зараз це вже стало не так цікаво, бо це схлопнулася різниця і схлопнувся, наприклад, картковий бізнес.
Ага, ага.
Ми знали, останній рік народ там клав тут, їхав за кордон, знімав.
Ага.
Коли зараз різниця між офіційним і кешем п'ять відсотків, це вже так не, не так цікаво виходить. Це також сприяє стабілізації гривні.
Сергій, а чому ми історично, генетично, якщо хочете, так прив'язуємося до курсу долара? У нас тиск піднімається, коли там щось відбувається з доларом.
Або в когось падає.
Е,
Навіть на, на йоту якусь.
е, ну, це психологічна історія. У нас велика доларизація економіки.
Ага.
І як з дев'яностих.
Це ще з дев'яностих пішло тоді, так?
Да, да, да. Ну і плюс, знову ж таки, через ці, е, було кілька стресових рухів гривні. Плюс багато речей, прив'я... багато наших витрат. Ми психологічно прив'язуємо до долара.
Угу.
Чисто психологічно, насправді. І тому, коли щось це відбувається, бах, всі побігли. Але, от, наприклад, зараз немає цих обмінників, ніхто не бачить курс, і набагато легше психологічно проходить
<laughs> Це правда, <laughs>
Скажіть,
будь-які ці
це правда.
це сто відсотків.
кроки. Тому,
Але укріплення далі не буде. Тобто це отака, ви хвилю пояснили, і все. Далі ми там підводних каменів не побачимо для укріплення.
дивіться, в нас точно є межа тридцять шість і шість, офіційний курс.
Угу.
Воно його не перетне, бо е, кешевий ринок не може бути кращий, ніж офіційний.
Угу.
Ну, нічого такого не може статися.
Угу. Угу.
Плюс, насправді, там, напевно, є якась здоровий оцей п'ять відсотків, бо кешевий ринок – це що? Це в тому числі чорний ринок. На чорний ринок, щоб потрапили гроші, їм потрібно пройти як певний шлях. От минулого тижня писали про шлях через ігорний бізнес. Там такі схеми, от так наворочено все. Ну, як ігорний бізнес не платить податки.
Угу.
Але це всі схеми, вони коштують чогось.
Угу.
Ну, тобто треба витратити кошти, щоб це здійснити. Тому оця, цей, ця різниця має бути.
Угу.
Просто що Національний банк робить так, щоб більше ніж десять відсотків не було, бо це, ну, вже погана історія. А менше п'яти, напевно, і не може бути. Mm-hmm. Тому десь в межах цієї різниці п'ять-десять відсотків з офіційним курсом гривня і буде залишатися.
Менше ви межу пояснили, а якщо більше, воно може йти далі, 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 умовно кажучи, у людей зараз логічне запитання. Нам зараз купувати долари?
Ну, дивіться, а логічне питання на зустріч по-одеськи. А навіщо? Е, Тому що долари як долари, якщо ви покладете їх під матраси, вам щастя не зроблять. Інфляція доларова їх також з'їдає.
Угу.
Курс поки що в найближчі півроку там ніяких рухів не очікується, інфляція буде високою, вам з'їдять ці долари. Тому якщо у вас є гривня, ви можете, наприклад, купити А В Д П під там, дев'ятнадцять відсотків.
А поясніть, що це?
Державні цінні папери,
Ага.
Угу.
військові облігації, те, що зараз продаються, отримати дев'ятнадцять відсотків гривні.
Угу.
Це краще, ніж долар під подушкою.
Угу.
Якщо ви вже вирішили, але з іншого боку, економічна наука каже, диверсифікація. Яйця в різні кошики, тому
Угу.
Угу.
частково можете тримати в доларах і євро. Але знову ж таки не під подушкою, це головне. Е, зараз вам, ну, або в банку на депозиті, або ті самі державні цінні папери, там в доларах ви можете під чотири відсотки покласти.
А де? Mm.
Якщо банковий депозит, то це, скоріш за все, те, про що ви казали, да? Коли гривню будуть класти на доларовий депозит.
Е, да, да.
Угу.
Зрозуміло.
Тобто, знаєте, у нас просто ще психологічна історія, знову до генетичних болей, та? Ви кажете, купувати облігації. Це держава. Та? Держава, війна, історична довіра, точніше, її відсутність. А тут долари. Ну, що з Америкою буде?
Ні, з Америкою
Я вам просто пояснюю, да.
розумію, але оці болі з державними облігаціями, вони пов'язані з досвідом Радянського Союзу шістдесятих років, коли Радянський Союз всіх, всіх кинув.
Угу.
Але це Радянський Союз, це ненормальна держава, там всіх кидали. Якщо є щось надійне в Україні, це є державні облігації. Це найнадійніший інструмент. Навіть депозити банківські, вони менш надійні.
Угу.
Тому якщо, а зараз ми по-чесному обмежені в можливостях інвестувати, ми не можемо вивести за кордон. Якщо б ми могли, я б сказав, купуйте зараз американські казначейські зобов'язання, там п'ять відсотків і будьте щасливі.
Угу.
Але ми не можемо цього зробити.
Угу. Угу.
Тому ми, ми розглядаємо тільки те, що можна купувати в Україні.
Угу.
Ціни.
Так, да, ціни, ціни – це також те, що у нас також завжди чомусь автоматично в голові пов'язано з курсом долара.
На. Ми говорили просто до цього, да.
Долар росте, ми розуміємо, що значить і ціни автоматично будуть зростати. Зараз гривня зміцнилася, можна очікувати того, що в нас здешевшає щось?
Дешевше то нічого не буде.
Угу.
Дивіться, це, знаєте, ця задачка з п'ятого класу. Дві труби. Одна затікає в басейн, інша витікає. От одна труба сприяє збільшенню цін, а інша сприяє зменшенню цін. От труба, яка сприяє збільшенню, набагато більше. Тому, да, укріплення гривні так само, як і падіння вартості бензину, що ми побачили на початку цього року, це сприяє зменшенню інфляції, але не нівелює всі ці чинники, всю цю величезну трубу, яка штовхає ціни в...
Угу. Вперед і вгору, так?
Да. Інфляція цього року буде менша, ніж минулого, але все рівно буде досить велика.
А, трошки за дужками питання. Ви і про долар казали, про ту інфляцію і так далі. Всі зараз говорять слово рецесія. Прямо в контексті світу. Ну, а ми боїмося, тому що ми взагалі там за дужками, у нас війна і так далі. А що це означає, отакою простою мовою поясніть, що це буде, коли, з ким, як?
Ну, насправді відмінили вже цю рецесію в світі.
Угу.
В Британії буде цього року, там в Британії дуже боляче.
Більше через Брекзит, так?
Брекзит, да.
Відчувається вже, так?
Брекзит, вони самі собі наробили проблем, і зараз їм важче буде через них виходити. В деяких країнах Євросоюзу буде падіння економіки, в деяких буде зростання, але в цілому очікують зростання. В Америці поки що в, в економіці все зашибісь. Прям дуже зашибісь.
Ну, такої великої фінансової кризи, як тоді була, не буде.
Поки, дивіться, все може статися, може бути якийсь форс-мажор. Бо зараз є цей рух на підвищення вартості грошей, і це теоретично може спричинити якогось чорного лебідя.
Ага.
Але поки що його не видно, і тому ми говоримо, що базовий прогноз на цей рік – це економічне зростання, без жодних рецесій.
Круто, видихнули, тому що постійно е, в українців ще й таке, знаєте, в голові, що рецесія глобальна, там і Британія, і Америка, значить, ще нам допомагати будуть менше, та і, і так далі, і так далі, тому подібне. От така от ланцюжок. Тоді підкладаємо поки.
Поки да, тим більше, що, знову ж таки, кошти, які нам дають, вони такі незначні на тлі всіх витрат, чи то в Євросоюзі, чи в Сполучених Штатах, що ми не є обузою фінансовою.
Все.
Ну от не є. Ми, у
Угу.
А, тобто незначні для них ви маєте на увазі, для наших західних партнерів?
нас маленька економіка. Да, да, незначні для них. Вони для нас критично важливі, а для них незначні. Вони От, знаєте, як це проходить мільйонер і дає вам десять доларів.
Угу.
Він цього не відчує, для вас десять доларів, вау, якщо ви там десятилітній хлопчина, ви побігли і з'їли пирожне, да? Е, ви щасливі. Ми занадто, от наша бідність зараз, маленька наша економіка нам допомагає, бо нас не важко рятувати. Бо якщо б ми були умовно Південною Кореєю, от тут би було дуже важко, да?
Mm.
Ми би дуже набагато сильніше падали, і нам би не було стільки можливостей допомагати. Да? Навіть якщо...
Ну, хоч якісь плюси від слабкої економіки є, знаєте, ну хоч щось, слухайте.
Ну, як... Так, якщо за допомогу ви заговорили, от останні, да, розмови від М В Ф про те, що нам буде надаватися економічна допомога, для них, ми так розуміємо, як ви кажете, це не супер якісь великі цифри, але для підтримки нашої економіки це те, що нам потрібно. Про яку взагалі суму йдеться, на яких умовах нам Міжнародний валютний фонд може надати цю допомогу? Ну і, і в який, в який срок це буде, якщо є така інформація?
Ну, зараз йде розмова про програму на п'ятнадцять-шістнадцять мільярдів доларів.
Угу.
Е, вона буде розтягнута на три-чотири роки. Цього року ми, напевно, отримаємо близько п'яти мільярдів доларів.
Траншами певними, так?
Е, да, ну, напевно, буде один великий перший транш, а потім подивимось, буде, будуть, не будуть, важко сказати.
Угу.
В принципі, насправді для нас завжди співпраця з М В Ф була критично важливою. Зараз парадокс. Завжди для нас гроші М В Ф були не дешевшими.
Угу.
Зараз для нас це найдорожчі гроші.
Ух ти.
Е, бо М В Ф дає досить короткі гроші, десь на п'ять років, і під певний відсоток, який залежить від вартості грошей. Зараз це майже п'ять відсотків буде.
Угу.
І знову ж таки, якщо б не було війни, не було західної допомоги, це було б найкращі гроші, які ми можемо отримати. Але зараз американці нам дають безкоштовно, просто безкоштовно і гранти не треба повертати, Європа дає під нуль відсотків на тридцять п'ять років.
А, в порівнянні, зрозуміло. Але все одно ж інфляція там прикриває ці відсотки. Все одно це, в принципі, більш-менш вигідно для нас, правильно?
Ні, п'ять відсотків це супер. Ну, це зараз як американці беруть в борг казначейські зобов'язання, якщо ви розглянете, тому це найдешевші гроші.
Ага, ага, ага.
Е, про...
Просто в порівнянні з безкоштовними грошима це
Да, да, тому от зараз той період, коли ми кажемо, М В Ф дає нам не так багато. І це насправді добре, що М В Ф тільки, тільки доповнює. Він як, як якор, він показує світу, що ми адекватні в фінансовому плані і так далі.
більш політична історія навіть.
Да, але добре, п'ять мільярдів нікому не завадить. Але просто <laughs> добре, що нам дають там інші набагато більше і під нуль.
І найбільше, найбільший срок.
Сергій, я знаю, що у вас кілька хвилин, ми вас відпускаємо, але насамкінець хочеться, щоб ви прокоментували Буданова з економічної точки зору. Росія витратила величезну кількість людських ресурсів, озброєння і матеріалів. Її економіка і виробництво не в змозі покрити ці витрати. Вона змінила свій військовий ланцюг командування. Якщо російські військові не досягнуть своїх цілей цієї весни, у Росії закінчаться її інструменти війни. Він на економіку не тікає. Це так?
Ну, і десь тут лунає Арестович, два-три тижні і все.
Угу.
Дивіться, з економікою Росії все набагато важче.
Угу.
Вони, минулого року вони втрималися через надвисокі доходи від нафти і газу.
Угу.
Тобто санкції ввели, санкції діють, але от є санкції, а є гроші. Да, вони трошки компенсували цей ефект санкцій. Цього року вже таких грошей немає. І ми бачили в січні величезний дефіцит бюджету, і він, судячи з усього, продовжується і в лютому.
Угу.
Тому в них гроші дійсно, вони зараз витрачають чи те, що не можуть дозволити собі, чи те, що в них лишилося, так чи інакше, це такий емісійний механізм. Але це не означає, що за два-три місяці вони не будуть цього витрачати.
Угу.
Ба більше, може бути парадоксальна історія, вони зараз заливають, от достають з тумбочки оцей фонд національного благосостояння, є там щось, нема, чи вони друкують ці гроші і закидують, шалено закидують в економіку, там в В П К свій.
Угу.
Формально, математично це призведе до збільшення В В П Росії.
Угу.
Тому що, да, це дуже радянський метод, тому що в Радянському Союзі В В П був великий формально, да, але ви виробляли ракети, які кудись летіли, десь взривалися.
Формально ключове чудо.
Людям від цього не холодно, не жарко. Тому рівень життя падає, а В В П формально зростає. Угу. У нас, ну, з точки зору В В П, не з точки зору рівня життя і наявності грошей в бюджеті.
І так можна тягнути дуже довго. Ага. Ну, рівня життя ми ж не беремо цю категорію там навіть. Вони можуть, ну, таке. А от.
У нас в дев'яностому році часто говорили, Україна була на рівні Франції, а потім ми впали. На рівні Франції з тим роздутим В В П, якого де-факто не було.
Ага. В В П, ага.
Ага. Тому гроші в бюджеті в них дійсно закінчуються набагато швидше, ніж вони б хотіли. І це буде це точка фокусу цього року, саме бюджетні показники. Але казати, що за два-три місяці в них закінчаться гроші на фінансування, я б не став.
Тим паче я згадав вашу цитату, Набіуліна, на жаль, розумна.
Е, да, на, на жаль.
Ваша цитата. На жаль. Тому давайте не будемо так, знаєте, чекати якогось відрізка. Так легше, звичайно, та, психологічно. Але потім буде легше, коли цей відрізок закінчиться і, і нічого не буде, або щось буде не те, що хотілося. Сергій, спасибі величезне вам.
Дякуємо.
Спасибі, що розставили крапки над і, трошки воно стало якось і, і легше, і не біжуть люди долари купувати, якось воно все. Все спокійно, все нормально. Сергій Фурса, а сніданок триває.
Говорить вся країна. Прем'єра. З понеділка по четвер о дев'ятнадцятій тридцять.